Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо гречу з смаженими баклажанами. Поїхали! Спочатку нарізаємо наші баклажани. Далі нам для засмажки треба буде морква, цибуля, томати та червоний солодкий перець. Основні наші спеції – це різана паприка, різані томати, чорний перець горошком та сіль. Обсмажуємо спочатку наші баклажани, а після них заправку. Коли ми бачимо, що наші баклажани майже готові, додаємо чесник і половину спецій. Прогріваємо дві хвилини і вимикаємо. І тепер в нашу засмажку додаємо гречку. Як готувати гречку, я думаю, всі знають. Один стакан гречки, два води. В нас буде один гречка, один бульйон і один води. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки вся вода майже випарується. Потім додамо другу частину наших спецій. Друзі, поки наша гречка готується, я вам хочу порекомендувати гречку в рукаві. Вона теж дуже просто готується, ось тут буде посилання. Коли майже все готове, повертаємо... Чому повертаємо, бо їх там ніколи не було. Но кладемо баклажани в нашу гречку. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Давайте куштувати. М.
М. Вау! Друзі, по-перше, ця гречка дуже овочева. По-друге, вона поживна, бо ми готували її на курячому бульйоні. По-третє, баклажани так сильно б'ють по рецепторам, що мені іноді здається, що це м'ясо. Це дуже смачно. А я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та пишіть в коментарях, як вам такий рецепт гречки з баклажанами. Тим паче, це все можна приготувати на одній пательні. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!